Гуртожитки дорожчають, студенти протестують. Цього разу університету Шевченка. Вартість проживання зросла вдруге за півроку. Керівництво вишу радить мітингувати біля Міністерства освіти.
З такими гаслами студенти колоною рушили під стіни університету Шевченка. Аби адміністрація почула їхні вимоги, з собою взяли бубни та гучномовці. Плакати малювали просто на дипломних роботах. Вони обличчя не приховують, адже до захисту та випускного лишилося кілька місяців. Ті, в кого усе попереду, про подорожчання гуртожитку говорять у хустинці.
Денег очень не хватает. Я не, не представляю, как можно жить вообще на одну стипендию. Есть такие люди, но э, они питаются только, <laughs> я не знаю, раз в неделю, что ли.
Підтримати шевченківців прийшли студенти інших вузів. У К П І вартість гуртожитку підвищували півтора року тому. Вдруге ціни мають підскочити у квітні.
Була оплата за гуртожиток сорок шість гривень, а підвищили теж на п'ятдесят відсотків до ста гривень, але тоді я вважаю, що це економічно обґрунтовано було. А зараз відразу двісті гривень – це забагато.
Антоніна Гапонова на акцію не встигла. Умовами гуртожитку задоволена. Тут і інтернет, і охайні кімнати, і бібліотека, і навіть спортзала. Але платити удвічі більше навіть за такий комфорт їй не під силу. Вона живе на стипендію у шістсот п'ятдесят гривень.
Я здесь живу только вот второй год, но за это время стоимость поднялась в четыре раза. Когда я поселялась, стоимость была только пятьдесят гривен. Сейчас она, я сейчас плачу, платила вот сто две гривны, вот сейчас буду платить еще больше.
Студенти скаржаться, що платять за ремонти в гуртожитках та обладнання. В університеті нас запевнили, що собівартість проживання на одного студента коштує п'ятсот гривень. І це лише сплата за квадратні метри, послуги вахтерів, прибиральників та охорона. В квітні обіцяють встановити верхню межу здорожчання і зробити знижки для тих, хто живе по кілька людей в кімнаті.
Оці аргументи наводилися у Кабінеті міністрів і в нашому міністерстві. Зрештою, було прийнято рішення про те, що обмежити розмір плати за проживання у гуртожитках, встановити верхній ліміт, точніше, сорока відсотками від, від стипендії. Якщо стипендія складає п'ятсот із хвостиком гривень, то це буде складати двісті з хвостиком за проживання.
Студенти тим часом погрожують черговим протестом, щоправда, під стінами Кабміну. Вимагатимуть підвищити стипендію. Ірина Трабок, Роман Ребрій, Перший національний.